Друзі, я знов вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Дякую, що приєдналися до нас. Літо теж продовжується. На березі величезна кількість відпочиваючих. Це і туристи, це і одесити, це і люди інколи на підпитку, на жаль. І дуже часто за останній період ми чуємо від рятувальників про потопельників, про людей, які йдуть у море, не розраховують свої сили, не знаючи рельєфа, або на підпитку дійсно, вони пірнають у море, а потім або їх достають і вони живі, або, на жаль, є навіть ситуації, коли люди не живі. І ось це, ну, дійсно дуже гірка правда, того, що треба знати, куди ти пірнаєш, треба знати, куди ти лізеш і у якому стані. І головне, що треба робити з людиною, яка вже у такому стані, якщо вона нахлібалася води, і чи можеш ти допомогти цим людям. Звісно, про всі ці нюанси сьогодні ми хочемо поговорити. Ми говоримо про це регулярно, і зараз, оскільки літо продовжується, ми зустрічаємо в нашій студії наших гостей. І це Ангеліна Лященко, старша фельдшерка з медицини невідкладних станів навчально-тренувального відділу КНП Одеський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської обласної ради. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
І сьогодні з нами Владислав Пожев'як, лікар із медицини невідкладних станів навчально-тренувального відділу КНП Одеський обласний центр екстреної медицини допомоги та медицини катастроф Одеської обласної ради. Вітаю.
Вітаю.
Ну і третій учасник сьогоднішній, вже навіть четвертий учасник сьогоднішньої нашої співбесіди, який буде поки що лежати, це експонат, на якому ми зможемо сьогодні показати якісь маленькі прийоми. Хоча, звісно, мені здається, що все це треба відпрацьовувати постійно. Але давайте почнемо ось чого. Пане Владислав, чому люди все ж таки тонуть? Нам з дитинства казали, що ми можемо держатися на воді, лежати просто на воді спокійно і не потонемо, бо десь там всередині нас є повітря. Якщо <gasps> ось так набрати, то нічого не станеться. Чому ми тонемо?
Так, дивіться, по-перше, люди приїжджають на море, щоб відпочивати. Так, як люди відпочивають? По-перше, дуже велика температура на вулиці. Так?
Так.
Люди йдуть до води, може бути тепловий удар.
Так.
Тепловий удар, людина втрачає свідомість, проковтує цю воду, вода попадає до легень і людина тонеть.
Угу.
По-друге, дуже часто люди зловживають спиртними напитками, і вони переоцінюють свої сили, знову ж таки йдуть до води, гадають, що можуть все, але, на жаль, не справляються.
Угу. Угу.
І знову ж таки вода потрапляє до легень.
Угу.
Дуже часто буває, що на морі може бути шторм.
Так.
Це дуже гарно, люди катаються на волнах, але Як тільки людина може виплисти, хвиля наступна накриває людину, а течія нижня забирає людину донизу.
Да.
І людина вже не може винирнути з води.
Угу. Угу.
Також дуже багато дітей можуть бути без нагляду. Знову ж таки, діти дуже погано вміють плавати, не всі вміють плавати. І це дуже велика проблема, тому за дітьми також потрібно дивитися. Пірнають головою донизу, можуть отримати травму під час пірнання. І знову ж таки йдуть донизу.
Угу. Угу.
І ситуацій дуже багато, але основне — це вода потрапляє до легень, і кисень туди не потрапляє, і людина просто перестає дихати, після чого йде до дна.
Тобто ситуацій буває багато. Угу. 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 А скажіть, будь ласка, якщо ми бачимо таку людину, яка захлинається, яка десь там кричить по допомогу, або не кричить, просто ми бачимо, що людина дійсно у такому стані, що вона зараз піде до дна і все. Чи треба нам бігти її рятувати, навіть якщо ми не вміємо цього робити, чи слід все ж таки нехтувати ось такою небезпекою себе і людини і бігти її рятувати?
Ну, дивіться, по-перше, людина, котра тонеть, вона дуже небезпечна для навіть рятувальника. Тому якщо ми бачимо таку ситуацію, що людина тонеть, ми намагаємося знайти рятувальника. На пляжах мають бути рятувальники, які вміють і навчені доставати людей з води.
Угу. Так.
По-друге, якщо так сталося, нікого немає і це недалеко, і ви або ви біля цієї людини і можете її дістати, спробуйте дістати. Але найголовніше — це особиста безпека, тому що людина не розуміє, що робить, і може за собою потягнути вас донизу.
Ну да, і жертв може стати набагато більше.
І вже буде дві жертви, так.
Пані Ангеліна, а чи може врятувати жінка чоловіка, який набагато сильніший, який набагато більше, який тяжче за нею? Чи може вона його врятувати?
Стосовно компресій та проведення вентиляції, то, звичайно, так.
Угу. А в морі, якщо вона бачить, що він там махає руками і вже починає тонути, чи може вона все ж таки кинутися і врятувати його?
Це в пріоритеті власна безпека.
Все ж таки.
Все-таки власна безпека, так.
Перше, треба думати про себе.
Звичайно, так.
Ну, я знов-таки небагато чув, не займався цим, там тактичною медициною займалися і так далі. Протягом ось цієї ситуації, коли йде війна, треба це все розуміти, це все знати. Не займався жодним разом спасінням людей, хоча при цьому колись працював на пляжі і проходив ці підготовчі моменти, і нас навчали тому, що до людини треба підходити ззаду. Не потрібно підходити з обличчя, бо людина може і бити тебе руками, і так далі, потягнути тебе. Чи вірно це? Чи треба дійсно обплисти людину або обійти її швидко ззаду і вже позаду його намагатися витягнути?
Стосовно дій і діставання з води, то це, скоріш за все, повинен робити той, хто рятувальник на пляжі.
Все ж таки рятувальники в першу чергу.
Все-таки рятувальник на пляжі, так, звичайно.
Угу.
Тобто, бо людина в такому стані під час топлення, вона дуже сильна, вона може потягнути на дно вас разом із собою.
Ну так.
Тобто будуть вже не один постраждалий, а буде двоє постраждалих.
Угу. Угу. Да.
Тому все-таки безпека, безпека, безпека.
Ну, треба звернути увагу обов'язково. Бо ви повинні знати, прийдячи на пляж, де є рятувальники. Ну, 100% на великих пляжах вони є. І це не одна людина, це підготовча команда, 2-3 людини, у яких є і човни, у яких є і круги, і які навчені це робити. Вони знають хоча б якісь первинні моменти. Але якщо ви дійсно бачите, що нікого нема, дикий пляж, і ви бачите людину, яка потерпає, то все ж таки в першу чергу думайте про себе. Чи в силах я, чи вмію я добре плавати, чи навчений я врятувати людей. Бо одна справа – це витягнути людину з води, а інша справа – це вже працювати з ним вже на березі. І ось ми, наприклад, витягнули людину. Що спершу треба зробити? Що треба зрозуміти, чи притомна людина, чи нахлібалася води? Що треба робити, коли витягнули людину на берег?
Ну, по-перше, знову ж таки, власна безпека, тому що дуже часто буває, що людину просто витягли біля води, і вона лежить біля води. Наступна хвиля, вона знову ж таки може накрити людину. Тому як можна далі від води.
Угу.
Надалі ми маємо перевірити свідомість пацієнта та дихання. Тобто просто ми можемо навіть просто кликнути, тобто чи він звертає на нас увагу.
Угу.
Після чого, знову ж таки, дуже багато людей біля нас. І попросити, щоб викликали на допомогу. Тому що чим швидше ви викличете на допомогу, тим швидше прийде спеціалізована медична допомога, котра вже зможе провести розширену реанімацію.
Так. Угу.
Свідомість та дихання. Дихання потрібно буде перевіряти за 10 секунд, багато часу не потрібно. І тільки після цього, коли ви зрозумієте, що немає свідомості та дихання, ми будемо розпочинати вже реанімаційну допомогу.
Угу. Знов таки про реанімаційну допомогу. От ми бачили в кіно, люди кладуть руки на грудь іншій людині, яка потерпає, і намагаються робити їй цю от штучну вентиляцію легенів, дихати рот в рот, щось там на бок класти людину. Що треба робити? Скажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, ми хочемо все ж таки переговорити дуже багато стереотипів, і ми хочемо сказати, що не потрібно робити.
Да.
Ми дуже часто бачимо, коли приїжджаємо на такі виклики, що людину кладуть на живіт і б'ють по спині, таким чином вони хочуть, щоб вода вийшла з легень.
Угу. Як в дитинстві, да.
Так.
Угу.
На жаль, це не працює. Ось ви можете уявити губку, яка повністю просякнута водою.
Так.
Якщо ви будете по неї бити, вода звідтіля не піде.
Угу.
Тому це не працює. І це...
Вижити людину теж не вийде, да.
Так, на жаль, не вийде, тому що у нас тут кісткові структури, і це не працює.
Да.
Ми тільки будемо відстрочувати допомогу, яка дійсно може врятувати життя.
Так.
Надалі, після того, як ми вже перевірили дихання, свідомість, викликали на допомогу, знову ж дуже важливо знати, як викликати допомогу, тому що, як правило, люди в паніці, вони телефонують диспетчеру, повідомляють, що є потопельник на пляжі. Більше ніяких орієнтирів. У нас дуже багато пляжів, і швидкої, щоб вона могла як можна швидше приїхати і знайти вас, потрібно як можна більше орієнтирів.
Угу.
Тобто, який пляж, що ми бачимо, знову ж таки, бажано, щоб одна людина підбігла до дороги той ж самої, коли вона знайде, побачить швидку медичну допомогу, щоб вона підвела, де саме знаходиться потерпівший.
Який пляж, що? Да. Угу.
Чим швидше ми будемо надавати допомогу, тим більше шансів врятувати життя. Знову ж таки, чим раніше йому тут і зараз почнуть надавати допомогу, тим більше шансів успішної реанімації.
Угу.
Чим більше відкладається допомога, тим менше шансів врятувати пацієнта. Навіть якщо ця бригада буде з усім обладнанням, яке тільки може уявити, якщо їй не надавали допомогу до цього, до приїзду швидкої медичної допомоги, шанси на врятування відразу падають.
Угу. Угу.
Як тільки ми перевірили, що людина без свідомості, без дихання, ми маємо розпочати 5 рятівних подихів.
Так. Що це таке?
Що це за подихи?
Да.
Ми набираємо повітря в свої легені, тобто робимо подих.
Угу.
Якщо це доросла людина, закриваємо носа, обхвачуємо, якщо у нас нічого немає і ви готові працювати з цією людиною, ви обхвачуєте своїм ртом рот потопельника і подаєте повітря з своїх легень. І так потрібно зробити 5 разів.
Угу. Тобто не видихати з нього, а
Не вдихати,
А вдихати.
вдихати в нього.
так.
Да. Угу.
Знову ж таки, але зараз дуже багато є приладів, які нам допомагають це зробити. Вони продаються в аптеках, вони коштують дешево, але це в рази збільшує шанси на допомогу.
Наприклад, що це? Пані, будь ласка, що у вас з собою?
У нас є такі девайси, як лицьова маска з клапаном.
Угу. Угу.
Вона буває такого різновиду та ось такого.
Так.
Це, власне, масочка, яка накладається на обличчя пацієнта нашого.
Угу.
Вона має клапан, тобто повітря, яке ми вдихаємо пацієнта, входить в пацієнта, а повітря з пацієнта не входить в нас.
Угу. Угу.
Тобто ми не знаємо, чим пацієнт цей хворів, який у нього анамнез, тобто нам буде безпечніше дихати, робити йому штучну вентиляцію за допомогою ось такої масочки.
Угу.
Ще є у нас плівка-маска.
Так.
Вона виглядає ось так.
Ще простіше, набагато простіше і дешевше, скоріш за все.
Так, ось така плівочка.
Угу.
Розгортаємо її, як бачимо, обличчя, да, пацієнта і спеціальний клапан.
Да. Угу.
Ми накладаємо її на обличчя потерпілого нашого, заводимо ці за вушка, щоб саме клапан розташовувався над ротовою порожниною пацієнта.
Угу. Да.
Після чого, як виконувати вдихи, да, 5 рятівних вдихів, нам потрібно закрити ніс пацієнта, трішки підняти нижню щелепу до верху, таким чином ми звільняємо дихальні шляхи, та провести 5 вдихів.
Угу. Угу. Підбороддя. Ага. Угу.
Тобто ми зробили вдих собі і перенесли його пацієнту.
Да.
Ефективністю проведення цих штучної вентиляції рот в рот за допомогою цієї масочки лицевої або плівки з клапаном, це є екскурсія грудної клітки. Тобто під час вдиху грудна клітка повинна піднятись і опуститись.
Угу.
Це означає, що ми ефективно провели вентиляцію цьому пацієнту.
Угу. Тобто ми його якби надуваємо.
Так, але і грудна клітка повинна обов'язково опуститись.
Ну, простішими словами, да. І ми повинні бачити цей процес.
Так, так, так.
Угу. Якщо ми бачимо, що цього не відбувається, то щось я роблю не так.
Дивіться, але це лише спроби.
Ну так, звісно, ми не підготовлені люди, ми не
Тобто це...
Так.
медики, ми не знаємо цього, але в нас є шанс врятувати людину.
Угу.
Так, тобто це 5 рятівних подихів. Якщо ви не бачите після кожного подиху підйом грудної клітини, це не означає, що ви маєте надалі і надалі йти робити ці подихи.
Угу.
У вас є 5 спроб, щоб це зробити.
Да.
Чому саме потопельників ми розпочинаємо з 5 рятівних подихів? Тому що коли вода потрапляє до легень, легеня складається з структурної одиниці альвеола.
Угу.
Ця вода потрапляє в альвеолу, і легеня, якщо простіше, забивається і перестає функціонувати.
Угу.
Кисень не попадає до організму, і серце зупиняється.
Так.
Тобто це причина зупинки серця. І ось ми з цими 5 подихами ми намагаємося виключити цю проблему.
Угу.
Тобто, якщо у нас це не вдається, тобто ми зробили 5 подихів, але людина не прийшла до тями, не почала розмовляти, ми вже переходимо до реанімаційних заходів, а саме з компресії грудної клітини.
Угу. Угу. Та сама компресія, про яку ми знов-таки дуже часто бачимо, але як її робити, наскільки сильно її робити, наскільки інтенсивно її робити, знають невелика кількість людей, скоріше за всі, ті або хто цікавився цим, або ті, хто підготовлені, медики, рятувальники, поліцейські, військові і так далі.
Угу.
Так,
Наскільки це складно взагалі?
Фізично?
Да.
Фізично це не складно, але все ж таки краще, щоб рятівників було декілька.
Угу. Ну так.
Якщо ви один, то потрібно залучити за допомогою когось із оточуючих, так?
Угу.
І розпочати непрямий масаж серця з частотою 100-120 за хвилину у співвідношенні 30 компресій, тобто 30 натискань і 2 вдоха.
Угу. Тобто це може робити одна людина.
Так.
Угу. А при цьому я дуже часто бачив, що люди починають або не дуже сильно натискати на грудну клітину, або чрезвичайно сильно натискаючи, при цьому вони можуть і поламати ребра людині, і надати якісь інші травми, які можуть зіпсувати ситуацію. Чи часто при цьому дійсно ось такі бувають ситуації?
Так, звичайно, часто буває, тому тут потрібно розуміти, де і як правильно розмістити наші руки на тілі пацієнта.
Да.
Всі, мабуть, знають, що це англійський замок, саме таке положення рук повинно бути на грудній клітці у пацієнта.
Да.
Натискання ми будемо робити лише основою долоні.
Так.
Тобто ми повинні знайти місце. Як знайти місце? У пацієнта є ключиці, да, і нижній край наших ребер.
Угу.
Посередині ми ставимо ручки. Ручки ми ставимо лише на грудину, не тиснучи на ребра. Лише на грудину ми беремо англійський...
Угу.
Я вибачаюсь.
Да, будь ласочка, да, вставайте, звісно. Да, покажемо.
Ставимо руки в англійський замок, шукаємо середину грудної клітки, ставимо основу нашої долоні та починаємо тиснути із частотою 100-120 за хвилину, глибина 5, але не більше 6 сантиметрів.
Угу. Угу. Угу.
Обов'язково ми повинні натискати і відпускати грудну клітку.
Туди, сюди, туди, сюди.
Так, так, як насос.
Як насос виходить. Угу.
Тобто ми робимо непрямий масаж серця.
Угу. При цьому скільки разів треба зробити перед тим, як знов таки зробити дихання рот в рот?
30 разів компресії, потім 2 рази штучна вентиляція через лицеву маску з клапаном, якщо вона наявна.
Угу. Ну, знов таки ми не дихаємо замість нього, ми вдихаємо туди воздух йому.
Так.
Угу. 30 разів зробили, потім подихали два рази в рот в рот. Наскільки часто це треба робити? Скільки продовжень треба робити?
Дивіться, це потрібно робити, по-перше, поки не прийде спеціалізована допомога, тобто швидка медична допомога, або пацієнта не будуть ознаки життя.
Угу.
Тобто він не почне розмовляти, говорити, відштовхувати, кашляти, так.
Кашляти і так далі. Ага.
Знову ж таки, дуже часто буває, що людям здалося, що він там поворухнувся, так?
Угу.
Там, або рукою трішки. Знову ж таки, це має бути прям наявні, тобто людина починає кашляти, відштовхувати вас, щось говорити.
Угу.
Якщо такого немає, ми працюємо, допоки не приїде допомога.
Угу.
Але є ще випадки, коли ви самі, і ви вже не можете більше проводити компресію, тому що через деякий час ви втомитеся. Якщо вас ніхто не зможе замінити, на жаль, ваші реанімаційні заходи можуть бути вже надалі неефективними.
Ну, звісно. Угу.
Якщо ви розумієте, що ви більше не можете працювати, і ніхто вас не може замінити, і не приїхала швидка медична допомога, тоді ви можете зупинятися.
Ну, приблизно, скільки по часу треба це робити? Хвилину, дві, п'ять.
Поки ви можете, поки або хтось вас не замінить.
Поки я можу. Угу.
Тобто, поки не прийде швидка медична допомога, намагаємося робити до цього моменту.
Угу. Угу. Знов таки, військові мені підсказали, якщо ти не знаєш, з якою частотою робити ось цей масаж, треба один раз послухати декілька пісень. Як мінімум Earth, Wind and Fire, пісню «September».
Так.
От візьміть її, знайдіть в інтернеті, вона якраз звучить в ритмі того, як треба робити цей масаж серця. Запам'ятовуємо. І якщо і це допомагає психологічно тобі, згадав цю пісню «Do you remember, ля-ля-ля-ля», і пішов працювати.
Знаєте,
30 разів зробив, видих. Знов таки можна співати голосно, хай це допомагає.
так.
Да, можна робити все, що завгодно, головне, щоб це не заважало пацієнту і допомагало тобі.
Так, я з вами повністю згоден, і навіть у нас є своя інтерпретація, це «Пес Патрон». Також пісня дуже
Да.
Так, супер.
добре підходить для реанімаційних заходів.
Да, послухайте «Пес Патрон» і Earth, Wind and Fire, і у вас вже в голові буде два треки, під які можна це робити. Ми зараз робимо це дійсно з посмішкою, хоча ситуація абсолютно не весела, а ситуація абсолютно нерадісна. Радісна буде тільки у той ситуації, якщо ви врятували цю людину. Якщо людина почала кашляти, що треба робити далі?
Якщо людина почала кашляти, тобто ви розумієте, що з'явилися ознаки життя, її потрібно повернути на бік, так, і чекати швидку медичну допомогу.
На бік, так. Угу. Який бік? На бік серця, на бік інший?
Немає різниці, головне, щоб цей бік був не травмований. Тобто, якщо ви бачите якусь травму, то потрібно вкласти на здоровий бік її.
Угу.
Тому що в будь-який момент, знову ж таки, людина може втратити свідомість, але вона може дихати. Якщо вона втратила свідомість, перевіряємо дихання.
Угу.
Якщо вона дихає, вона залишається на боку і може статися таке, що може розпочатися рвотні маси.
Так.
Якщо вона на боку, це все буде йти донизу і не піде, знову ж таки, до дихальних шляхів.
Не захлинеться людина знов-таки.
Так.
Да. А скільки в середньому у людини, яка ось нахлібалася води, є часу для того, щоб ми встигли її? Чи є взагалі якийсь, ну, термін, там 10 хвилин є задля того, щоб ми врятували, а після вже, скоріш за все, не допоможемо?
Дивіться, такого немає.
Угу.
Тобто все залежить від людини, де сталося, коли сталося. Тобто такого середнього часу ми не можемо виділити.
Угу.
Знову ж таки, якщо взяти ту ж саму статистику, за цей рік, з січня по липень, ми маємо 66 викликів до потопельників.
Угу.
Якщо взяти це за прошлий рік, це було 53. Тобто ми бачимо тенденцію до збільшення таких викликів і випадків.
Збільшення. Угу. Ну, дуже сподіваємося, що їх у наступному сезоні буде набагато менше, що люди будуть все ж таки розуміти, що не треба робити, а всі інші будуть якимось чином підготувати себе до такої ситуації. А з вашої точки зору, пані, чи треба нам, одеситам, які живуть на березі моря, пройти, ну, якісь навчальні, тренувальні моменти? Чи можемо ми взагалі, як не військові, як не медики, як не рятувальники, проходити такі, ну, хоча б раз в житті, потренуватися на комусь або на чомусь і знати, як це робити?
Так, звичайно, на мою думку, це дуже актуально, так, в області, в якій ми живемо. Тому хоча б один раз потрібно спробувати.
Угу.
Не важко рятувати життя. Треба правильно уміти це робити. І я думаю, емоції від того, що ви спробуєте це зробити, будуть Воно того.
Не важко врятувати життя, важко потім жити з думкою про те, що ти нічого не зробив.
Угу.
Ти міг хоч щось зробити, а в тебе паніка, і в тебе ситуація, коли ти не знаєш, що можна зробити.
Тому краще знати, і нехай воно не пригодиться, чим не знати і не вміти цього робити.
Да. Тож, будь ласка, звертайтеся знов-таки до тренувальних центрів. Зараз багато в Одесі є тренувальних центрів і рятувальників, які навчають людей ось таким першим домедичним моментам, які ви можете зробити, коли є приліт, коли є вибухи, коли є ситуація з потопельниками і так далі. Тож, якщо у вас це знання є, якщо руки знають, як скластися, як покласти їх на грудь, і голова знає, що робити, то, скоріш за все, ви зможете це зробити. Зрозуміло, що у кожної людини там паніка може бути, і ти можеш забути все це.
Знову ж таки, чим чаще ви будете проходити такі курси, це механічна пам'ять.
Да.
Якщо у вас паніка, але ви механічно відпрацювали це, як кажуть, очі бояться, а руки роблять.
Так, однозначно.
Оновлювати ці знання потрібно постійно, да, тренуватися потрібно постійно, брати з собою дітей, які повинні знати, що це і як врятувати, бо ви не завжди є з дітьми на пляжі. Інколи вони з друзями пішли, і з них хоч одна людина повинна знати, як це зробити. І головне, щоб ця людина не оказалася саме у морі в цей момент. Я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли до нас з такою дуже важливою інформацією. Дуже сподіваюся, що якась кількість людей все ж таки зрозуміє, що треба навчатися. Да, йде війна, але війна – це період якраз, який може навчити нас рятувати життя. І у нас дійсно є з вами шанс знати, як це зробити. І коли ми, не дай Боже, побачимо таку ситуацію і наочно зможемо допомогти людині. Це, звісно, не хотілося б про це говорити, але ситуації бувають різні. Дякую вам, панове, дякую вам за те, що прийшли, за те, що рятуєте нас. Дякую ось цьому хлопцеві, який лежить собі тихесенько і чекає на те, що будуть люди на ньому тренуватися. Ангеліна Лященко, старша фельдшерка з медицини невідкладних станів навчально-тренувального відділу КНП «Одеський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф», і Владислав Пожев'як, лікар з медицини невідкладних станів, сьогодні з нами. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую і вам за те, що залишаєтеся небайдужими, залишаєтеся обізнаними і залишаєтеся з Першим міським. Ну а ми з вами зустрінемось незабаром в нашому етері. Знайте, що все 100% буде Україна.